Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Focus в універсалі. десятий рік, один і шість дизель, комплектація Titanium. Тут контакти до власника, ціна шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Клімат-контроль, мультикермо, є підігрів, бачу, лобового скла на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ятсот вісім ес ві, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу, ціна вісім тисяч чотириста, двигун один і шість дизель на автоматі. Автомобіль не фарбований. Люди відпочивають, не буду заважати. Кого цікавить, телефонуйте, нададуть вам більше інформації по автомобілю. Audi а чотири, двадцять перший рік випуску, вісімнадцять тисяч пробігу, два і нуль бензин, автомат, привід квадро, двадцять вісім п'ятсот ціна, контакти нуль шістдесят сім триста сорок чотири шістдесят один сорок сім. Шкіряний салон теж. Більше інформації уточнюйте. Audi а чотири S-Line, це двадцятий рік випуску, сорок вісім тисяч пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, повне, повне Т О пройдено. Ціна двадцять шість дев'ятсот, контакти продиктую нуль шістдесят сім триста сорок чотири шістдесят один сорок сім. Шкіряний чорний салон в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia а сім в універсалі. двадцятий рік, сто п'ятдесят шість пробігу, ціна п'ятнадцять чотириста. Двохлітровий дизель. Контакти бачимо.
Салон на тканині, кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в універсалі в Ерлайні. Це сімнадцятий рік, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти до власника бачимо. В гарному кольорі. З форкопом. Ford Focus в універсалі. тринадцятий рік, один і шість дизель, ціна вісім двісті. Бачимо контакти. бе сім Passat в седані. одинадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, один і шість дизель, автомобіль повністю обслужений. Ціна дев'ять чотириста, бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сорок сім пробігу, ціна вісім чотириста доларів. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з шкіряним салоном, панорамний дах є та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Auris дві тисячі сьомого року випуску, двісті двадцять п'ять пробігу, один і шість газ бензин з автоматичною коробкою. Бачимо контакти. Так, свіжо пригнаний Renault Talisman. сімнадцятий рік випуску, двісті двадцять чотири пробігу, один і п'ять дизель. Автоматична коробка, ціна тринадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Можливо, відчинено. Так, відчинено. Гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять в седані. По автомобілю одинадцятий рік випуска, один і два бензин, двісті п'ять пробігу, ціна шість чотириста. Тут контакти до власника. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в седані. Восьмий рік, двісті тридцять пробігу, ціна шість тисяч вісімсот. Без пробігу по Україні пишуть, двигун два нуль бензин. Контакти бачимо є. В коричневому кольорі. Дякую. З клімат... Не відкрито. З клімат-контролем. От покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Sandero. Сандерик восьмого року, двісті п'ятнадцять пробігу, один і чотири газ, бензин. три тисячі п'ятсот доларів вартість автомобіля. Контакти бачимо є. Автомобіль з форкопом. Так, є така дуже гарна Audi. Так, А шість тринадцятого року, модельний чотирнадцятий, три і нуль. Е, бензин, дизель треба уточнити, повний привід, на повній комплектації. Відмінний технічний стан. Ціна договірна, контакти бачимо є. Зачинено. Шкіряний салон. Класні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в кузові хетчбек. чотирнадцятий рік випуску, двісті двадцять п'ять пробігу, один і шість бензин, ціна сім тисяч триста доларів. Бачимо контакти до власника. Так, на жаль, зачем відкрили нам, та? Відкрили нам машинку. Два склопідйомники. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra, в кузові хетчбек. Дев'ятий рік випуску, двісті чотири пробігу, один і сім дизель, без підфарбувань, комплектації Cosmo пишуть, ціна шість тисяч шістсот. Тут контакти до власника.
Так, по салону. Салон, дякую. Салон комбінований.
Комплектація Космо.
Є клімат-контроль, космокомплектації гарні. Кого цікавить, телефонуйте.